Я крашу губы гуталином, я.
Ми з Русланом хоч і поважаємо російський рок, але не радимо повторювати подібне у реальному житті. Сьогодні у домашній лабораторії будемо перевіряти чорний крем для взуття. Для початку читайте етикетку. Обирайте крем, що має у своєму складі не менше 40% жирів і зовсім не містить спирту. Він сушить шкіру, і вона втрачає свій товарний вид та й може розтріскуватися. Спробуємо нанести наших піддослідних на білий аркуш. Давай, Руслана, ти цей зразок тримай. Так, дякую. А я цей. А тепер порівняємо. Що ж, в принципі, обидва наші представники мають чорний насичений колір, тобто зафарбовуватимуть добряче, але залишають деякі розводи. Можливо, це пов'язано з губками, які до них йшли у наборі. Але боюся, що на взутті буде помітно, і тобто вид буде не дуже. До початку зйомок я нанесла на свої черевики два різні види крему. А тепер давайте перевіримо, який з них краще увібрався. Дякую. Так, ну, як бачите, залишається трошки слід. А цей варіант, я думаю, менше. В принципі, замурзати навіть світлі брюки буде важко, якщо, звичайно, зачекати кілька годин перед виходом. А тепер час переконатися в обіцяних водовідштовхуючих властивостях кремів. На своєму взутті я не ризикну експериментувати, тому скористаюся шкіряним паском від сумки, яку вже не ношу, в принципі. Так. Нанесемо крем спочатку. Тепер крапнемо водички і зачекаємо. Що ж, один з наших кремів набагато швидше пропустив вологу до шкіри. Тож не вірте словам, лише власному досвіду.